Газова служба, що ви витворяєте в Ukraine G T A? Порушення, проїзд на червоний сигнал світлофора та їзда по зустрічній смузі. Так, мигалки в нього були включені, але це хіба дає їм право порушувати П Д Д Д? Ось їде мені назустріч ще одне авто газової служби. Каже, тут аварія, спішу, і поїхала. Таке питання, чи можу я їм виписувати штраф і чи маю право взагалі їх зупиняти? Сіра Авді, проїзд по зустрічній, спричинення Д Т П. Бачу, це працівник Глово. Веду за ним погоню. Прийшлось навіть відкривати вогонь по колесам. Він вийшов з авто і почав стріляти у відповідь. В результаті був знешкоджений. Ще одна Авді, проїзд на червоний та по зустрічній. І також виявився працівником Глово. Перекрив йому виїзд, він витягнув зброю. Коли я його затримував, це побачили інші працівники Глово. Вони сіли мені на хвіст і стріляли по мені. Напишіть в коментарі, це нормально? Що вони собі дозволяють?